Президент Франції Еммануель Макрон, один з лідерів Європи, дав велике програмне інтерв'ю найвпливовішому виданню The Economist. Це дуже розлоге, багатовимірне інтерв'ю, якому ми приділимо серію відео, розбираючи окремі його складові. Там дійсно є що процитувати і що обговорити. Це і виклики існування Європи, про які ми будемо говорити в нашому сьогоднішньому відео. Це і ті уроки, які Європа має винести з російської агресії проти України, зі спроби Росії підсадити Європу на газову голку, і з російських спроб ядерного шантажу, і з деіндустріалізації в гонитві за економію, яка, до речі, притаманна не тільки Європі, і з надмірного покладання на США в питаннях оборони і безпеки, із штучної фрагментації Європи під соусом популізму та націоналізму, і ще з багатьох інших речей. Це, до речі, і підтримка України, в тому числі через можливість ведення сухопутних військ союзників. Це і формати захисту та розвитку Європи, як в межах Євросоюзу і НАТО, так і поза їх межами. Ми будемо також говорити з вами про важливі стратегічні рамки, пропоновані президентом Макроном, як то стратегічна невизначеність та ядерне стримування в безпековому вимірі, або, скажімо, стратегічна автономія в геоекономічному вимірі, або ж синтез прагматизму та стратегічних інтересів у міжнародних відносинах, які дуже наочно підсвічує, актуалізує президент Макрон. Ми обговоримо пробудження Європи та бачення Макрона щодо співпраці з Сполученими Штатами Америки та Китаєм. А також ми будемо говорити про можливості та пріоритети відродження та посилення Європи в широкому сенсі у баченні Еммануеля Макрона, який робить останнім часом серйозні заявки на інтелектуальне та політичне лідерство, якого насправді так давно бракувало Європі. Друзі, якщо вам цікаво, прямо зараз підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк та дзвіночок, щоб підтримати українськомовний інтелектуальний простір в Ютубі. І ми з вами переходимо до першого фрагменту інтерв'ю Макрона, присвяченого його баченню найбільших ризиків для Європи. The Economist питає президента Макрона: у своїй промові в Сорбонні ви сказали, що Європа може померти. Що це насправді означає? Що поставлено на карту? Президент Макрон відповідає: я мав на увазі слова Поля Валері після Першої світової війни про те, що тепер ми знаємо, що цивілізація може загинути. По-перше, тому що ми маємо військовий та геополітичний ризик, ризик безпеки.
Європа не є найбезпечнішим регіоном у світі, навіть незважаючи на те, що континент має модель збройних сил, яка зараз є міцною, всеосяжною та ефективною, як, до речі, і французька армія. Проте, якщо ми подивимось на Європу в цілому, то побачимо, що вона інвестувала в свою оборону і безпеку набагато менше, ніж, скажімо, Сполучені Штати або Китай, і що вона опинилася в глобальному середовищі, де розповсюдження ядерної зброї повертається. Подивіться на Росію, Іран та інші держави. І мало того, що війна високої інтенсивності повертається на європейську землю, вона ведеться ядерною державою з войовничою риторикою. Все це означає, що Європа повинна законно поставити собі питання про свій військовий захист. І дійсно, вона повинна готуватися до того, що більше не буде користуватися таким же захистом з боку Сполучених Штатів Америки, який був раніше. Про що, каже Макрон, я говорив ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році в колонках The Economist. Ми повинні готуватись захищати себе самі, наголошує Еммануель Макрон. По-друге, виклик для Європи є економічним і технологічним. Не може бути великої держави без економічного процвітання, без енергетичного та технологічного суверенітету. Ми побачили це на початку цієї агресивної війни, коли європейська виробнича модель сильно залежала від російського газу, причому для Франції менше, ніж для інших країн. Тож нам потрібно розбудовувати наш суверенітет, нашу стратегічну автономію, наголошує Еммануель Макрон, і ми з вами потім окремо розберемо цю концепцію. Нашу незалежність з точки зору енергії, матеріалів, рідкісних ресурсів, а також з точки зору ключових навичок та технологій. І ми почали це пробудження. Ми багато зробили для цього в останні роки, але сьогодні ми ще не пройшли весь шлях. Нам потрібно бути ще потужнішими, сильнішими, радикальнішими. Для цього слід додати той факт, що Європа не виробляє достатньо багатства на душу населення порівняно з іншими великими державами. І наша велика амбіція в той час, коли відбувається перерозподіл факторів виробництва, чи то в чистих технологіях, чи то в штучному інтелекті, полягає в тому, щоби бути привабливим континентом для цих великих інвестицій. Тобто президент Макрон мислить як стратег і мислить як економічний інженер щодо створення от цього привабливого клімату для залучення провідних технологій і провідних гравців на ті ринки, які розвиваються через розгортання певних глобальних трендів. І він наголошує, ми прагнемо, щоб ці проривні технології не розвивалися спочатку в інших регіонах, або тому, що вони добре субсидуються чи заохочуються, як в Сполучених Штатах, і через масові інвестиції в штучний інтелект, або тому, що фактори виробництва там набагато дешевше, як, скажімо, в тих же, знову-таки, Сполучених Штатах або в Китаї. По-третє, Європа потерпає від кризи демократії. Ми континент, який винайшов ліберальну демократію. Наші соціальні системи засновані на цих правилах. Проте нас вражають вразливості, створені соціальними мережами та діджиталізацією наших суспільств, а також те, як працює демократія. Вразливість демократії, особливо під час виборів, яка живить такого роду антиліберальні або неліберальні, як ми зараз кажемо, імпульси, вразливість, тому що наші молоді люди піддаються зловживанню екранами та цифровими технологіями, а наше суспільство трансформується через ці зловживання. Це потрійний екзистенційний ризик для нашої Європи, військовий ризик і ризик безпеки, економічний ризик для нашого процвітання, а також екзистенційний ризик внутрішньої неузгодженості і порушення функціонування наших демократій. Отже, це три ризики, які посилилися в останні роки, без сумніву, дуже сильно, наголошує президент Макрон. Більш того, після пандемії ми недооцінили цю напруженість. Хоча Європа почала реагувати на них, але надто боязково, іноді дещо запізно. В The Economist запитують, ви говорите про ці сили, які додаються одна до одної, чи ведуть вони до поступової смерті, чи до раптової? Еммануель Макрон відповідає, все може розвалитися дуже швидко. В Європі і крізь, де тільки можна. Ці сили створюють зростання гніву і обурення. Наші співвітчизники це відчувають. Це підживлює страх, гнів, і це підживлює крайнощі. Все може статись набагато швидше, ніж ми думаємо, і може призвести до більш жорсткої смерті, ніж ми собі уявляємо. Я найбільше зацікавлений у тому, щоб зупинити цей рух і показати, що стрибок вперед можливий. Насправді, всі рішення, які ми прийняли за останні роки, це рішення, які ми не прийняли десять років тому. Ми реагуємо швидше, краще в правильному напрямку. Але зараз спостерігається таке прискорення ризиків, загроз, погіршення стану наших суспільств, що нам потрібно зробити набагато більший крок. По суті, нам потрібно побудувати нову парадигму, нову геополітичну, економічну та суспільну парадигму для Європи. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку та дзвіночок. Ми продовжимо наступного разу.